Вітаю! З вами Олена Світлична, консультант комунальної установи Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Пропоную майстер-клас використання YouTube у дистанційному навчанні. Що потрібно, щоб створити YouTube канал? Потрібно створити пошту на Gmail. Усі, хто мають пошту на Gmail, автоматично мають YouTube канал. Щоб увійти у свій канал у пошті, натисніть іконку з дев'ятьма крапками поряд із своїм іменем, правий верхній кут. Серед запропонованих додатків оберіть YouTube. У відкритому вікні YouTube натисніть іконку із своїм іменем і оберіть ваш канал. Як завантажити відео на YouTube? Навіщо? Коли ви записуєте відео, пам'ять на комп'ютері швидко закінчується. Google Диск теж має лише п'ятнадцять гігабайт безкоштовної пам'яті. У YouTube є безкінечний обсяг пам'яті для відео. Є два варіанти, як викласти відео: уже готове і пряма трансляція. Завантаження відео. У правому верхньому куті натисніть «Створити» значок камери з плюсом. Оберіть «Завантажити відео». У відкритому вікні натисніть «Вибрати файл». І виберіть потрібний на своєму комп'ютері файл. Покроково заповніть поля у вікні Завантаження відео. Назва має відображати, про що відео, предмет, клас, урок або назва твору, автор. А в описі детально опишіть, з чого складається відео. Опис відео. Також там можна написати завдання чи додати будь-яке посилання. Якщо відео довге, додайте в опис структуру відео з тайм-кодами у форматі година, хвилина, секунда. Вони автоматично стануть активними посиланнями і після натискання перемотуватимуть відео. Завантаження зображення.
Завантажте зображення, яке відображатиметься як обкладинка відео. Якщо ви плануєте завантажити кілька відео, можна створювати плейлисти. YouTube вимагає маркування, для якої вікової категорії призначено відео, адже для дітей є окремий додаток. Якщо ви позначите, що відео для дітей, то ймовірніше ваш канал одразу потоплять. Чому так? Переважно діти дивляться мультфільми, блогерів і шоу. Вони не дивляться уроки. Якщо десять дітей зайдуть на ваш урок мистецтва і відразу вийдуть, це відео не буде надалі ранжуватись і для YouTube буде підозрілим. Хоч ви і створюєте контент для дітей, раджу маркувати його, наче він не призначений для них. Додайте вікове маркування, чи можна це відео дивитись особам до вісімнадцяти років. Ставте, що можна, або ні, показувати моє відео не лише глядачам віком від вісімнадцяти років. У теги можна прописати через кому до десяти тегів, що відповідають тематиці відео. Ви можете вибрати для свого відео одразу українські субтитри, так воно буде ранжуватись краще. Для кращого пошуку важливо вказати дату створення. У категорії обирайте освіту. Чи дозволяти коментувати відео – ваша справа, проте якщо дозволяєте, відео буде краще ранжуватись у пошуці. На наступному етапі виберіть налаштування приватності. Якщо ви хочете, щоб усі побачили ваше відео, то зробіть відео для всіх. Якщо ні, то обирайте доступ за посиланням, не для всіх. Якщо поставити галочку біля прем'єри, то підписники будуть завчасно попереджені про появу відео. Воно з'явиться на окремій сторінці для перегляду, і під час цього глядачі зможуть спілкуватись у спеціальному чаті.
Останній крок. Можна зберегти посилання на відео і додати його у розклад чи добірку навчальних матеріалів. Пряма трансляція. У пряму трансляцію раджу виходити до учнів через Zoom. І якщо треба, додатково транслювати через YouTube. Чому так? У Zoom вийти в онлайн дуже швидко. Лінк на конференцію є перманентним. Не треба щораз створювати новий і відправляти учням. Робити трансляцію в YouTube дещо складніше, адже не всі мають доступ до трансляцій. Трансляція з телефона можлива лише для тих, у кого понад тисячу підписників. Водночас трансляція з комп'ютера доступна. Для цього потрібна додаткова програма о бе ес Studio. Вона доволі складна, у ній треба розбиратись, тому для педагогів її поки не раджу. Але якщо ви просунутий користувач інтернетом, ви можете завантажити о бе ес. Для трансляції потрібні ті самі дані – назва, опис, теги, місце. Найкраще заповнюйте все по максимуму, якщо не знаєте, що робити. Рекомендації для запису і трансляції. Перевірити інтернет і мати запасний, наприклад, забезпечити можливість роздати з телефона. В одязі і для тла не рекомендую використовувати те, що має перламутр. Також занадто пістрявий одяг, горошок, смужку, клітинку, багатокольорові речі. Намагайтесь використовувати однотонні, задній фон і одяг. Базові речі, щоб вийти в онлайн. Підставка для комп'ютера або штатив для телефона, навушники, гарнітура, світло, наприклад, світлове кільце. Якщо ви і раніше мали пошту Gmail, то були користувачами YouTube і щось дивились. У кожної людини створено списки відтворення з відкритим доступом, в яких збережено те, що ви дивились раніше. Позакривайте всі списки відтворення, перш ніж давати посилання на ваш канал, адже ваші перегляди будуть видимими для ваших учнів. Для цього натисніть «Мій канал» і оберіть списки відтворення. Далі переглянути весь перелік, тоді закрити непотрібний список відтворення. Для користування YouTube. Фільтруйте пошук. Ви, зокрема, можете обрати довжину відео, дату, місце завантаження, якість або цілеспрямовано шукати канал. Робіть списки відтворень. Навіть не свої відео ви можете згрупувати у список відтворення для зручного користування учнями. Наприклад, якщо ви знайшли багато відео про мистецтво.
Дякую за увагу! Заповніть, будь ласка, форму зворотного зв'язку за посиланням.